З найстаріших часів перед людством поставало питання, в чому сенс життя? Нині, при видимому благополуччі, статках і різноманітних принадах цивілізації, питання не зникає. Життя не завжди сповнене радістю. Є місце в ньому суму, розчаруванням, ненависті й заздрості. Ми живемо у постійному стресі, але прагнення до гармонії у кожного залишається незмінним, і кожен намагається знайти свій шлях до щастя. Чимало людей в усьому світі знаходять його через йогу.
Шлях йоги, от він дає відповіді, скажімо так, на дуже багато запитань. От, тому що через тіло ми пізнаємо, скажімо так, і свої почуття, от, і взагалі свої дії відслідковуємо, що ми так не так робимо.
Вообще-то я йогой начал интересоваться еще в детстве, когда первый раз увидел фильм «Индийские йоги. Кто они?». Это было где-то там в шестьдесят седьмом году, шестьдесят восьмом. Вот. И с тех пор я обращался к этому много раз. А потом, когда пришло время, и так совпало, что э, мои занятия спортом уже не позволяло, вернее, мне уже мое здоровье не позволяло заниматься спортом, так как я раньше вот любил заниматься. И как раз вот и я узнал, что в Черкасах открылась секция йоги, и что сюда приезжает учитель вот Свамиджи. И я решил пойти и посмотреть. Вот. И когда я его первый раз увидел, я понял, что вот... <laughs> А когда я послушал лекции, то очень много прояснилось. Прояснилось в миропонимании. Вот. То есть в философии, в миропонимании, понимании этого мира, понимании, зачем я живу на этой земле.
Мне посоветовали, что можно с помощью йоги улучшить свое зрение или хотя бы остановить процесс его ухудшения. И потом уже более серьезно я занялась не только зрением, но и вообще физическими упражнениями и йогой вообще.
У кожного з цих людей своя історія і свій шлях пошуку. Проте сьогодні їх об'єднує громадська організація «Йога у повсякденному житті» і живий вчитель Свамі Махешварананда. Послідовник багатовікової гілки вчителів народився у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в індійському штаті Раджастан. У тринадцятирічному віці зустрів свого гуру Свамі Мадаванандаджі і відтоді вирішив присвятити життя йозі. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого Сваміджі живе в Європі. Саме для сучасної європейської людини він розробив систему «Йога в повсякденному житті», адаптувавши древні знання до вимог сьогодення.
Система ця настільки цілісна і універсальна, що у багатьох країнах активно застосовується в лікувальних установах і підтримується представниками офіційної медицини.
Как только первый раз мы услышали, что приезжает Свамиджи, э, мы туда пошли ради как бы спортивного интереса. Когда я увидела этого уникального человека, я поняла, что он несет добро, он несет здоровье. А так как я реабилитолог и работаю в таком центре, я заинтересовалась и, ну, познакомилась с этой методикой. На сегодняшний день, это уже больше двенадцати лет, мы широко практикуем йогу в повседневной жизни в наших занятиях по лечебной физкультуре. Значит, что мне нравится из йоги, то, что я взяла, это правильность выполнения упражнений, это последовательность выполнения упражнений, это правильное сочетание, вернее, сочетание с правильным дыханием. Это очень хорошо отражается в конечном итоге на здоровье наших пациентов. И хочу сказать, что йогой заразились очень много жителей нашего Черкас, особенно люди, которые утратили здоровье, это инвалиды. И вот они создали у нас группу где-то около сорока, сорока человек. И вот уже, наверное, лет десять они практикуют йогу и нашли как бы в йоге второе дыхание открыли. И сегодня я вижу их в зале, мне так приятно их видеть с горящими глазами, на своих собственных ногах. Есть люди, которым далеко за семьдесят.
Я можу своїм прикладом показати, що йога – це, по-перше, це духовний розвиток, це фізичний розвиток, це здоров'я, це доброта, людяність. І чим більше буде медичних працівників своїм прикладом показувати, займатися йогою, а їх уже таки все кожен роком збільшується, збільшується, і вони будуть нести в маси серед населення, серед медичних працівників, тим менше буде у нас захворювань.
Ті, хто практикує йогу, впевнені, вже за невеличкий проміжок часу регулярні заняття приносять свої позитивні плоди. Змінюється не лише стан здоров'я, а й світогляд і спосіб мислення.
Деякі люди, які займаються десь навіть півроку, починають змінювати, скажуть, що до мене ставляться по-іншому люди. А насправді, що людина сама стає іншою, ставиться до інших людей по-іншому, до всіх оточення, до інших ситуацій. І людина наскільки, наскільки стає гармонічною, і любі проблеми, які виникають, вони вирішуються, ну, дуже швидко і непомітно. Людина стає дуже спокійною, рівноваженою і задоволена життям.
Незважаючи на свій так далеко солідний вік, я відчуваю себе зовсім молодою, працездатною. Я не знаю, що таке простудні захворювання. І Давно вже хворіла, мала радикуліти, навіть в інституті не могла займатися фізкультурою через те, що ну, так уже ж довелося захворіти. Зараз я забула, що це за хвороба. І вважаю, що кожна людина в першу чергу повинна не шукати таблетки, не шукати ті санаторії і їхати тільки там, ну, в принципі, підлікуватися, але не вилікуватися, а заняття йогою – це і е, суглоби, і е, хребет, і м'язи, і нервова система. Це все в комплексі дає здоров'я людині.
Понятно, что здоровье – это один из главнейших вопросов, но когда занимаешься йогой, здоровье само по себе приходит. Вот главное, главное в йоге – это то, что она дает <clears throat> понимание, спокойствие и помогает навести порядок в голове. А если в голове порядок, то все остальное тоже приходит в порядок.
Вначале все думают, что это только упражнения, но когда занимаются более серьезно и более долго, понимают, что это и взаимоотношения в семье, и даже питание, и даже тот же способ дыхания правильный. И потом мы, о, способ мышления меняется, и ты понимаешь, что йога затрагивает все аспекты твоей жизни.
Помінялось дуже багато всього. І, по-перше, і в стані здоров'я, і в світогляді, і в моєму навколишньому середовищі, і з моїм і змінився і круг, і, і коло спілкування змінилося. І взагалі, взагалі життя прекрасне. І взагалі все чудово.
Есть такое понимание, что большинство людей спит. Если будете идти по городу, посмотрите на людей, все смотрят себе под ноги. девяносто девять процентов людей идут вот так вот и смотрят себе под ноги. Но есть какой-то процент, и из этого процента половина — это йоги, которые идут и смотрят вперед, вверх, по сторонам, здороваются, улыбаются. Это да, это, это наши люди все.
Или потенциальные йоги?
Нет. Значит, я не считаю, что йоги — это только те, которые занимаются с нами. Йога — это смысл жизни. Йога — это баланс, равновесие. Те люди, которые находятся в равновесии, в балансе и которые не спят. Которые не спят, которые видят, что вокруг происходит. Не, не просто, некоторые даже не смотрят, а некоторые смотрят и не видят. А есть те люди, которые видят. Вот это йоги. Не обязательно они должны быть, ходить к нам на занятия, сидеть на коврике. Йога — это не коврики. Йога — это, это жизнь.
Санскритське слово «йога» означає єднання. Йога вчить жити у злагоді та гармонії, проявляючи терпимість та повагу до всього живого.
Om Satchitananda Parabrahma Purushottama Paramatma Shri Bhagavati Sameta.
So my dear, it is said, one poet said,
Мои дорогие, как сказал один поэт,
Rahiman dhaga prem ka mat todo chitkaye. Rahiman, Rahim Das was a poet, his name.
Рахим Дас было имя этого поэта.
Rahiman dhaga prem ka, the thread of the love, don't break it with little misunderstanding.
Нитку любви не рвите маленьким непониманием.
Tuta phir jude nahi jude gahat pad jaye. When once it is broken, you can't join again.
Если она порвана, то вы не можете ее уже соединить.
And if you try to join, it will be a knot between.
А если вы попытаетесь соединить, то будет узелок.
В людині, вважає Сваміджі, закладений невичерпний потенціал знань, здоров'я і радості. Головне – розбудити це в собі і навчитися правильно використовувати. Свамі Махешварананда вчить людей шукати істину і гармонію не зовні, а всередині, у собі.
Everything is within us.
Все внутри нас.
And it is said time to time, God tests us
И говорится, что время от времени Бог а, делает нам такой экзамен,
how strong we are.
насколько мы сильны.
And definitely God comes to us.
И Бог на самом деле к нам приходит.
Haath mein kaam, mukh mein Ram. Work with your hands, but in the mouth should be name of the God.
Работай руками, но на устах должно быть имя Бога.
Always, always, He will look after us.
Всегда-всегда Он будет смотреть.
Suggest you, according to your beliefs, according to your faith, your capacity, do believe there is a God.
И я вам советую, по вашей вере, по вашим верованиям, верьте, что есть Бог.
Finally, finally, we have to come there.
В конце концов, мы придем туда.
What we think it is mine, one day will be lost.
То, что мы думаем наше, когда-то мы потеряем.
What you have, yesterday was someone's.
То, что у вас есть сейчас, вчера было чье-то.
And what you have today, tomorrow will be someone's.
И то, что у вас есть сегодня, завтра будет чьим-то.
What did you lost?
И что вы потеряли?
Why you are crying for that?
Почему вы плачете об этом?
Everything is changing.
Все меняется.
But that love that to the God and God, that light will never change.
Но эта любовь к Богу, этот Бог, этот свет, они никогда не изменятся.
Мудрістю, що передавалася з покоління в покоління, Сваміджі ділиться з учнями під час лекцій та семінарів, які проводить у багатьох країнах світу. Чимало його послідовників у Черкасах. До нашого міста вчитель завжди приїздить з великою радістю, а залишає його з теплими й щирими побажаннями.
I wish to your country, first of all, good health,
И я желаю вашей стране в первую очередь хорошее здоровье,
harmony, love and peace,
гармонию, любовь и мир,
and a good growth of your, your uh, what you call the entire economy or ecology, whatever you call.
и э, хороший рост и для вашей экономики, и экологии.